На годиннику майже шоста ранку, а ми вже прямуємо на позиції до наших артилеристів. Сьогодні це воїни вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади, які працюють на сто двадцятидвохміліметровій гаубиці Д тридцять. Її називають снайперкою серед гаубиць. Командир установки Євген каже, що на рахунку їхньої красуні вже десятки знищених ворогів, легкоброньована техніка та ворожі укриття.
Цілі нам дають ну, аеророзвідка, поступають нам координати. Саму найбільшу ціль вразили ми з розрахунком ураган.
Робота артилеристів залежить від активності ворога та наявних цілей. Гаубиця Д тридцять – наймасовіша артилерійська система післявоєнного періоду. В С Р С Р вона прийнята на озброєння ще в шістдесятих роках минулого століття. Проте нині, під час сучасної війни з Росією, в умілих руках та при хорошому догляді вона показує блискучі результати на фронті. Після отримання координат хлопцям потрібно п'ять-сім хвилин, щоб здійснити постріл. У співпраці з нашою аеророзвідкою цьому бойовому розрахунку вдалося знищити очі ворога.
Наші е, дронщики, е, був замічений дронщик ворога. Е, Прослідкували за ним, він садив в цей момент дрон, прослідкували, куди він буде направлятися. Це ми вражали бліндаж з дронщиками. Е, Двоє суток на нашому напрямку було доволі тихо.
Бійці працюють із закритої позиції. Після роботи добре маскують ствол гаубиці, щоб не привертати ворожої уваги.